Батіг, нагайка, шабля, спис, ніж – це не музейні експонати, говорить керівник козацької почесної варти Херсонщини Олег Сінаєв. Навички поводження з цією зброєю можуть багато чого навчити.
Зрозуміло, що в сучасній війні шабля не актуальна. Але щоб робити різні рухи шаблею, потрібно залучати обидві частини мозку. І розвиваються вони. І навіть якщо тобі не з шаблею прийдеться битися, а зі зброєю, то швидкість прийняти рішення в тебе збільшується. І це корисно як тренажер.
З 2014 року козаки Херсонщини брали участь у навчаннях добровольців у батальйонах тероборони, розповідає Сінаєв. Спочатку робили це нерегулярно. За 3 роки ситуація змінилась.
Вперше це було дійсне навчання. Тобто ми два рази на день були стрільби, ми стріляли разом з бойовими підрозділами, підтримує артилерія, міномети. Тобто ми відчули, як все це працює. У стрілкового батальйону є ПТРК, є гранатомети, є засоби вести бойові дії.
Олег Сінаєв також учасник Херсонської тероборони, був заступником командира батальйону та інструктором. З початком повномасштабного вторгнення та окупації Херсона працював у мобільній розвідці.
Ми займалися, особисто я, не стрільбою з автомата, а наведенням на колони, які йшли, і це було ефективно. І я зустрічав колону в Камишанах вночі також і ледь встиг вийти. Чорнобаївський, Антоновський мост. І я врятував хлопців з Дар'ївського мосту, тому що був там секрет.
Під час окупації доводилось ховати від російських військових козацькі хоругви та ось цей прапор.
Маріупольська прикордонна застава. І там були прикордонники з Херсонщини. Ми їм допомагали, і вони дякували нам за підтримку. Це підписи всіх хлопців. І вони в подальшому захищали Маріуполь, а дехто з них і зараз знаходиться в полоні.
Коли списки учасників Херсонської ТРО потрапили до рук російських військових, Олегу Сінаєву довелось виїхати з міста. У Херсон він повернувся на другий день після звільнення. Зараз збирає гуманітарну допомогу та медикаменти для військових. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.